Вірш 2000 року. Чому він написався тоді влітку 2000 року, я довго не розуміла, але для мене він став першим сигналом тривожним дзвінком початку нової епохи. Російський мотив, що падав дощ. І що старечий голос вже не чоловічий, не жіночий, а тільки злий і сповнений розпуки, кричав із саду, в перекрив гармошці з однаким синкопічним перебором. Так мореві кричать поверх прибою, щоб не здуріти все про те, що маного. І знову маного, маного, маного раз. У мокрих кронах яблука світилась, немов зірки засвічені в зеленім, ніжнішав дощ, захлинався голос, неначе не співав, а матюкався, і все те много, много, много раз. І втім була заразність божевілля, Посохли губ. Роздертої на грудях казенної смугастої піжами у п'єсуці затислого ножа спітнілого руків'я ізоленти. Росія, я люблю твої пісні І хижу лють та мовану до часу, холодну лють північного розбою, як мстиза за занапащене життя тому, хто перший трапиться під руку. Ми вип'ємо водки, і ти мене уб'єш. І двадцять, тридцять ножових на тілі, поки рука не втомиться штрикати, не буде, много, бо немає много у тому ділі, де було вже раз. А той кричав і розтягав гармошку, і як циганка тряс побрязкачами уже давно музейних орденів. І падав дощ, і яблука світились, і мокла під дощем чиясь машина. І жаль було. Мій господи, так жаль, як зроду не було невинно в біє.